Всім привіт-привіт, любі друзі! У нас же на дворі осінь, але все ще спека стоїть, тому пробіжимося по секондам, ще подивимося, що там є. Це був незапланований побіг, один з якихось посередніх днів, не перший, не останній, і ось довелося знайти. Нагадую також, що в мене є сторінка на шафі, заходьте туди, Сіндерела сто тридцять три, посилання я залишаю під кожним відео про секонд-хенд. Заходьте, можливо, що знайдете для себе. І показую вам ось такі були топи різні, ці більові топи, до речі, нові, але вони в різних розмірах, по-моєму, ем ель вирішила прикинути. І серед майок знайшла ось таке платічко, сукня-майка. Ну, воно коротеньке, тому, мабуть, комусь здалося, що це просто подовжена футболка. Ця майка абсолютно нова, бачите, по бірці це видно. І таке трапляється. Навіть на останньому дні завозі я часто знаходила футболочки собі і мамі абсолютно в нульовому стані. Ось таке красиве темне зелене плаття, хакі в S. Будемо міряти це все. Зрештою, ми вже у примірочній. Тут вони такі не дуже просторі, з полупрозорою шторкою зеленою, що дає і відтінок, і не дає затишок. <laughs> Але все ж таки. Ось хочу почати з цього платтячка, воно абсолютно натуральної тканини, це ейч енд ем, лінійка молодіжна Divided. Показую вам по складу, там є. Це котон. Дуже приємно, може бути і маєчка, якщо вкоротити, або а, така сукня. У мене вже є досвід носіння щось подібного бренду та фасону. Якщо вам здається, що це занадто коротко, можна а, накинути зверху худі в більш прохолодну погоду, або, знаєте, такі клетчаті рубашки, сорочки, які зовсім не виходять з моди, і подовжити тим самим довжину, зробити образ такий многослойний, цікавий. Так я і бачу це. Наприклад, а ви можете оцінити як сукню цю як моно, моноріч. Вона досить така в обтяжку йде. Утесочка ось так на мій зріст метр сімдесят п'ять. А, ну так, доволі коротенько сіла. Можна було б попробувати і М-ку, але зверху мені абсолютно цей розмір супер підходить. Якщо вона була маєчкою, то я обов'язково взяла S-ку. А от за рахунок довжини, тут або на дівчат по нижче ростом метр шістдесят п'ять сімдесят, то воно було ближче до коліна. На метр сімдесят п'ять воно так міні.
Але можна стилізувати по-різному. І, як вважаєте, доречно таке платтячко брати чи ні. Наступний образ в таких темних кольорах. Насправді я шукала собі чорні шорти. Вони надзвичайно щось популярні в цьому сезоні. Я захотіла їх собі придбати і на осінь, поки в нас спека плюс тридцять. Знайшла ось такі, але по фасону мені щось здається не дуже. Хоча зараз уже висока талія виходить з моди, я все ж до неї дуже привикла. По довжині вони тут непогані. Чорні, здається, мого розміру, добре тягнуться зверху, так взагалі. Там треба пояс надягнути, щоб вони не спали. Але щось, щось мені по довжині талії не дуже. Аж занадто нижче пупка. Роздумувала я над ними, вони дуже м'якенькі, сіли непогано. І до них я взяла ось цю футболочку, вона типу як кроп-топ, ну не зовсім. Вона темно-синього кольору, темно-синій чи коричневий, це в нас новий чорний, з такими вишивками акцентними. Але так, щось вона не те несе. Треба вкорочувати, щоб добре було носити. Ну так, я її взяла суто а, до пари, до шортів. Як вам шорти, напишіть, чи взяли б такі. По довжині окей, але мені от щось по талії дуже низькі вони, здається, низька посадка, як для мене. Якось некомфортно було. Хоча по розміру окей. Як вам такий образ? Така, знаєте, наче підліток. <laughs> Мені так самі здається. Ось так би я носила. Я вже заправила вверх. І як воно це? Отак же набагато гарніше. Ще б гарніше, щоб були шортики повище. Але я це вже сказала п'ять разів. Ну, от щось таке близьке до мого уявлення, як би я носила. Дивно, що ці кроп-топи досі в моді. Ідуть вже наступні шортики, вони йдуть хакі, більш такі, ну, вони легкі, знаєте, такі, наче на пляж. Дуже-дуже легкі, з такими заокругленими і розрізами по бокам. По розміру також гарно. І по талії, бачите, вони так трошки вищі, ніж попередні, от до пупка, і якось вже виглядають покраще, як мені здається, у моєму уявленні. Знову ж таки, це все суб'єктивно. Не забуваємо, що секонд – це лотерея, ви приходите і там лише одна річ лише одного розміру, тому особливо великого роз... вибору ви не маєте і вибираєте з того, що є. Бувають різні колекції, бувають і сучасні, і дуже, і вінтажні навіть. Оці дві маєчки, да, теж цікавий лот, але рожева вона більша.
Більше здається, біленька поменше. Вони такі в обліпочку повинні бути. Я їх вже буду приміряти за кадром. І дякую, що додивилися цю коротеньку примірку до кінця. Не забудьте насипати лайків, написати приємних коментарів. І взяла я товари на сімдесят п'ять гривень в цей день, сімдесят три. А що це було? Напишіть свої передбачення в коментарях. Лайкну.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.